Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна. І Зая! Так, і Зая. Сьогодні ми з вами почитаємо українську народну казку. Народну казку. А про кого казка? Вже традиційно відгадуємо загадку. Маленький, сіренький, влітку стрибає, а взимку біленьку шубку вдягає, від лисоньки втікає.
Знаю, знаю, хто це. А можна і я загадку загадаю?
То так, Зая, цікаво, яка в тебе загадка. І що дітки наші відгадають наші загадки?
Довгі вуха, куций хвіст, за капустою в город прибіг.
То як, вгадали? Ну, вгадали, вгадали. Вгадали, це зайчик. Так, і сьогодні ми читатимемо казочку «Заєць Хвалько». Жив собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити та на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Ну і хвалько цей заєць. М-м. Зайці розповіли тітці вороні про його хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався.
Тітонько ворона, я більше не хвалитимусь.
А як ти хвалився?
Та що в мене не вуса, а вусища, не лапа, а лапища, не зуби, а, а зубища.
Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону врятувати. Як же їй допомогти?
Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла й на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: от тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. <laughs> Гарна казочка. То про кого казочка? Про зайця хвалька. А чи файно хвалитися? Не дуже, але сказати про щось добре про себе можна. Бо якщо людина сама себе не похвалить, знаєте, ніколи і інші не побачать. <laughs> Так що ростіть здоровими, і все у вас буде гаразд. До нових зустрічей. Пока!